Наслідки обстрілу, оновлення даних через ЦНАП та нові законодавчі зміни. На щотижневій апаратній нараді керівники державних установ, управлінь, відділів та комунальних підприємств обговорили найактуальніші події. Зокрема, у Бориспільській громаді через обстріл, який відбувся в ніч з суботи на неділю, постраждало два приватні будинки.
Сили ППО відпрацювали і наряди і візуального спостереження відповідно відпрацювали на відмінно. На території Бориспільського району збито декілька ворожих літальних апаратів. Відповідно, надійшло 16 повідомлень про пошкодження майна або виявлення уламків. По міській ОТГ надійшло 12. Ну, скажімо так, слава Богу, обійшлося без потерпілих. Найпроблемніших дві, скажімо так, локації – це Рогозів, де вікна повибивало, і в одному будинку по Рогозову там пошкоджено дах.
Потужні вибухи лякають не лише людей, а й тварин, розповідає очільник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров.
Багато заявок рятуємо тварин, собаки після вибухів застряють де завгодно, під всякими металевими конструкціями, в заборах. Ну, це вибухи були по місту, потім їздили, розрізали паркани, все остальне, де собаки застряють.
Тож під час повітряної тривоги попіклуйтесь про безпеку домашніх улюбленців, а краще візьміть з собою до укриття. 17 липня завершився термін оновлення даних для військовозобов'язаних через ЦНАП. Бориспільська громада лідирує щодо кількості громадян, які звернулися за цією послугою до Центру надання адміністративних послуг, каже заступниця міського голови Людмила Бистра.
Всього ми актуалізували 4175 осіб. Чи всіх встигли? Не всіх. Але після завершення терміну чітко зупинилися через те, що закон уже не давав нам права працювати далі з тими, хто не добіг. Через ЦНАП, безпосередньо через наш ЦНАП пройшло 3724 особи. Безпосередньо працювали і старостинські округи. Рогозів 122 особи обслужив, Глибоке 141, Сеньківка 136, Любарці 40, Кучаків 12, Іванків 0.
Про впровадження нових законодавчих змін щодо енергетики доповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Перше, це спрощена процедура закупівель обладнання для енергогенерації. Тобто ті самі генератори ми зможемо купляти без закупівлі в Прозоро, тобто щоб вже зменшити час закупівлі цих генераторів. Друге, безмитне ввезення обладнання буде. Тобто, що стосується безмитного ввезення, це сюди входить і екофло, акумулятори, інвертори, генератори, сонячні панелі, вітряки і тому подібне. Все, що з цим пов'язане. Так.
Буде впроваджуватися програма кредитування громадян під 0% до 480 тисяч гривень на 10 років. Це на сонячні станції і генератори, ну, тобто генеруючі установки. Також ще, що дуже інтересно, це спрощення умов для будівництва або розміщення генераційних установок. Тобто, щоб раніше поставити якусь генераційну установку, потрібно було б зібрати там 17 документів нормативних. На сьогодні їх буде зібрано тільки 7.
Бориспіль тепломережа активно готується до опалювального сезону, а саме ремонтує тепломережі та котельні.
На сьогоднішній день нам залишилось відремонтувати 9 котелень, але питання важкі, вони потребують грошей. Це перше, звертаю увагу, це на княгиню Ольги, де треба поміняти конвективну частину хоча б одного котла для того, щоб покращити гідравліку даного району. Крім цього, заплановані роботи по заміні 13 пальників для котлів КВГ і ТВГ. Значить, матеріали є, плануємо за 3 неділі закінчити.
Марина Грицюк, Павло Челомбітко. Новини ТРС Бориспіль.